Вітаємо вас на YouTube-каналі «ВІСь». Представляємо захоплюючий інноваційний ресурс, який стане вашим надійним провідником у світі освіти. Зустрічайте! eKRISTTI – веб-ресурс, створений спеціально для освітян Київської області. Тепер у вас з'явилася унікальна можливість знайти все, що вас цікавить, в одному місці.
Завдяки eKRISTTI вам більше не потрібно витрачати години на пошук актуальної інформації. Тут ви знайдете інноваційні проєкти, нові ідеї та найсвіжіші новини з освітнього світу. А тепер давайте подивимося на деякі із цих функцій разом.
Освітні події у Київській області завжди під рукою. З eKRISTTI ви дізнаєтеся про семінари, тренінги, майстер-класи та конференції, які допоможуть вам розвиватися професійно, розкривати нові можливості для досягнення успіху, краще пізнати себе, розкрити власні таланти. Освітній хаб Київщини на відстані одного кліка.
Одним натиском кнопки на eKRISTTI ви матимете актуальну інформацію щодо підвищення кваліфікації і поглиблення професійних знань. Тут ви знайдете найкращі курси, навчальні програми та ресурси для професійного зростання.
Інновації – це рушійна сила, це майбутнє освіти. На eKRISTTI ви познайомитесь з найпрогресивнішими ідеями та проєктами, які змінять підхід до навчання і надихнуть вас на нові досягнення.
Актуальні новини з освітнього світу, анонси подій у Київській області, ідеї та інноваційні проєкти. Ютуб-канал «ВІСь освітян Київщини» – інформаційне осердя регіональної освітньої системи. Переходимо на канал покликанням на eKRISTTI.
З eKRISTTI ви матимете все, що вам потрібно в одному місці. Забудьте про нудний скролінг і безкінечні пошуки у всесвітньому павутинні. Час ефективного пошуку і зручного доступу до освітніх ресурсів настав. Профігід – ваш надійний помічник. Знайомтеся з провідниками освітньої галузі, консультуйтеся і радьтеся, дізнавайтеся про нові проєкти в області. У системі eKRISTTI наші профігіди працюють в форматі двадцять чотири на сім.
Інформаційні системи, як от нормативна база освіти, інститутський репозитарій, електронна бібліотека, тепер у вашому смартфоні. Ви пройшли навчання, вам потрібно підтвердити цей факт документом. Не шукайте його у численних папках портфоліо, скористайтесь базою обліку документів в електронній системі післядипломної освіти.
І найкраще в eKRISTTI – ви завжди будете на зв'язку, навіть у важкодоступних місцях. Наш веб-портал відкривається на всіх пристроях – комп'ютерах, планшетах і смартфонах. eKRISTTI простий у використанні. Шукайте потрібну вам інформацію за кілька секунд та отримуйте доступ до найсвіжіших матеріалів з одного натискання кнопки. Тож, шановні освітяни, час змінюватися. Приєднуйтеся до родини eKRISTTI і отримуйте всю необхідну інформацію для свого професійного росту на одному веб-ресурсі.